Сторінка сорок чотири, параграф сім. Утворення Запорізької Січі. Перше. Виникнення Запорізької Січі. На середину шістнадцятого століття на Дніпровському низу виросла досить розгалужена мережа козацьких городків і січей. Козацькі ватаги перебували в них як тимчасово, так і постійно. Зростанню кількості козацтва сприяло поширення покозачення. У такий спосіб представники різних верств суспільства проявляли невдоволення своїм становищем. Об'єднання козацьких січей на Запоріжжі прискорила політика польського короля Стефана Баторія, який намагався підпорядкувати собі козаків. Наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років шістнадцятого століття нижче від порогів Дніпра на острові Томаківка виникла перша січ Великого Лугу – Томаківська. Її називали Запорозькою січчю, а козаків – січовиками або запорожцями. Це була самовладна військова організація, створена козаками-воїнами. На Томаківській січі могло перебувати близько п'яти тисяч козаків. Загалом українське козацтво за часів Першої січі налічувало щонайменше десять тисяч осіб. У тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році Томаківську січ зруйнували кримськотатарські війська. Після цього козаки переселилися на острів Базавлук і заснували Базавлуцьку січ. Друге. Формування республіканських цінностей українського народу за часів Запорозької січі. Досить поширеною, хоча не підтвердженою джерелами, є думка, що влада Речі Посполитої надала українському козацтву привілей на володіння частиною південноукраїнських степів. Ці території влада назвала вольності війська Запорозького низового. Їхнім центром стала Запорозька Січ. Завдяки притаманним Січі республіканським формам організації і цінностям дослідники називають її Козацькою республікою. Вищим органом влади Запорозької Січі була Загальна козацька рада, у якій брали участь усі козаки. Вона розглядала найважливіші справи козацького товариства: обрання кошового атамана, гетьмана, старшини, ведення переговорів із представниками різних країн, вирішення питань війни і миру, здійснення воєнного походу тощо. Головним місцем проведення ради був майдан на Січі. Під час походу за потреби раду могли скликати в будь-якому місці. Загальна козацька рада просувала такі республіканські цінності українського народу, як договірний характер влади через обрання козацької старшини і суспільний діалог через можливість спільного вирішення питань. Козацька рада щорічно в січні разом із військовою старшиною обирала кошового атамана. Він відав військовим скарбом, скарбницею, представляв запорожців у відносинах з іншими державами, організовував повсякденне життя Січі, затверджував судові вироки. Помічниками кошового атамана були осавул, поручинець атамана, писар, очолював діловодство Січі, суддя здійснював судочинство, яких також обирала козацька рада. Крім них, до виборної військової старшини належали довбиш, литаврист, гармаш, відповідальний за артилерію, товмач, перекладач, шафар, відповідальний за збір податків на користь військового скарбу з усіх привезених на Січ товарів і продуктів. На Запорозькій Січі з повагою ставились до звичаїв і традицій. Суд керувався козацьким звичаєвим правом. Писаних правових норм не було. Найтяжчими злочинами вважали зраду, порушення військової дисципліни, убивство козака і посягання на майно Січі. Винних у них страчували. Основною військово-адміністративною одиницею Запорозької Січі був курінь, що об'єднував козаків, виходців із певних місцевостей. До куреня належало декілька сотень осіб. Кількість куренів до вісімнадцятого століття не була сталою. Життям куреня керував виборний курінний атаман, який одночасно був суддею для його козаків. Курені об'єднувалися в кіш, підпорядкований кошовому атаману. Третє. Військове мистецтво українських козаків. Козаки розробили ефективне військове мистецтво, що допомагало їм вести успішні битви на суходолі і морі. Основу козацького війська становила піхота, озброєна ручною вогнепальною зброєю. Для бойового шикування козаки запозичили голландську систему караколь, але вдосконалили її. З метою збільшення швидкострільності в бою козаки шикувалися кількома шеренгами. Козаки першої шеренги або й одразу трьох вели майже безперервний вогонь, а задні шеренги їх прикривали та перезаряджали зброю. Козацьку піхоту підтримувала легка маневрова артилерія. Для стійкості козацького війська, особливо на відкритих степових просторах, використовували бойові вози, кілька рядів яких утворювали рухомий бойовий табір. Цю ідею запозичили в гуситів. Козацтво мало і свою кавалерію, переважно легку. Вона була допоміжним військом для розвідки, переслідування, заманювання в пастку тощо. Козаки часто здійснювали рейди вглиб території противника, раптово захоплювали фортеці, влаштовували засідки, нападали вночі тощо. Діяла вартова служба і служба розвідки. Спеціальні підрозділи вели спостереження в степу, де пролягали татарські шляхи, і в разі небезпеки давали сигнал за допомогою димової або вогневої системи сповіщення. Козаки збирали інформацію про противника в його володіннях за допомогою розвідників і за їхніми повідомленнями складали план походів. Високого рівня досягло козацьке мистецтво ведення морського бою. Козацький флот складався із чайок, легких маневрових човнів, які мали два керма – кормове і носове, рухалися як на веслах, так і за допомогою вітрила. Великі чайки вміщували п'ятдесят-сімдесят козаків, озброєних рушницями й шаблями, та були оснащені чотирма-шістьма невеликими гарматами. Четверте. Козацькі походи шістнадцятого століття. У сімдесятих роках шістнадцятого століття запорожці стали важливою силою в боротьбі за Молдавське князівство між Річчю Посполитою та Османською імперією. Кіш Запорозький спорядив на допомогу повсталому молдавському населенню дванадцять сотень козаків на чолі з гетьманом Іваном Свириговським Сверчевським. Спільно з козаками молдавське військо розгромило велике військо османів під Фокшанами, визволило столицю Валахії Бухарест, фортеці Бреїла і Бендери. Однак у битві під Кагулом у червні тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року молдавсько-козацьке військо зазнало поразки. Важко поранений Свириговський потрапив у полон і був страчений османами. Майже одночасно із цими подіями козацький загін отамана Фокі Покотила захопив Акерман, зараз Білгород-Дністровський, і кілька менш придністровських замків. Успішніше діяв запорозький отаман Іван Підкова, який раніше не знав поразок від османів. Разом із молдавськими загонами він у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році взяв Яси та був проголошений молдавським господарем. Проте наступного року під натиском османських військ Підкова почав відступати на Запорожжя, у Немірові потрапив до рук польської шляхти й на вимогу султана був привселюдно страчений у Львові. У цей час активізувалися морські походи козаків. Провідником цих походів був Богдан Ружинський, Богданко, який не раз відбивав татарські загони від Поділля й Волині, визволяв із полону бранців. Залишивши державну службу, він поїхав на Січ, де став кошовим атаманом. Дізнавшись про черговий поход татар на українські землі у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році, Ружинський з загоном запорожців прорвався на Перекоп та пройшов всім Кримським півостровом. Потім запорожці, перетнувши Чорне море, взяли Трапезунд, Синоп і повернулися на Запорожжя. Наступний похід козаків у пониззя Дніпра мав на меті знищити османські укріплення, які перешкоджали козацьким чайкам виходити в Чорне море. Проте отаман загинув під час підриву укріплень фортеці Іслам-Кермен, зараз Каховка. У тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році козаки розгромили татарські загони пониззі Дніпра та захопили Очаків. Морем козаки дісталися Кезлева, зараз Євпаторія, спалили фортецю і чимало турецьких галер, витримали важкий бій із татарами, потім попливли до Акермана, знищили османський загін і повернулись на Січ.
Чергова активність запорожців була пов'язана з ім'ям запорозького отамана Самійла Кішки. Після двадцятип'ятирічного перебування в османському полоні він у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році підняв повстання серед веслярів на османській галері неподалек Кезлева, визволив невільників і повернувся на Запорожжя. Там Кішку одразу обрали гетьманом. Під його керівництвом було здійснено кілька морських походів і походи на Молдавське князівство. В одному з боїв Кішка загинув. Словник. Запорозька Січ – військово-адміністративна організація українського козацтва, яка існувала за порогами Дніпра в другій половині шістнадцятого – тисяча сімсот сімдесят п'ятих років. Томаківська Січ – найбільш рання з відомих січей запорозького козацтва на острові Томаківка на Дніпрі. Базавлуцька Січ – військово-адміністративний осередок запорозького козацтва в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому – тисяча шістсот тридцять восьмих роках на острові Базавлук на Дніпрі, вольності війська Запорозького низового, назва територій, підпорядкованих Запорізькій Січі. Козацька рада – загальні козацькі збори, орган козацького самоуправління на українських землях у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Кошовий отаман – найвища виборна посада на Січі, що зосереджувала у своїх руках найвищу військову, судову та адміністративну владу. Його обирала козацька рада на один рік. Гетьман у шістнадцятому-сімнадцятому столітті так називали очільника козацьких походів, керівника війська Запорозького, із тисяча шістсот сорок восьмого року також правителя Української козацької держави. Курінь – головна військово-адміністративна одиниця Запорозької Січі і одночасно житло козаків. Кіш – перше – польовий табір під час воєнних походів і на самій Січі. Друге – центральний орган управління на Січі, який виконував військові, адміністративні, судові та інші завдання. Кіш виник разом із Січчю та з нею розвивався. Караколь – тактичний маневр, поширений у шістнадцятому-сімнадцятому столітті, що полягав у почерговому обстрілі шеренгами з подальшим відходом для перезарядження і з метою послабити ряди противника перед атакою холодною зброєю. Чайка – безпалубний човен запорізьких козаків шістнадцятого-вісімнадцятого століття завдовжки близько вісімнадцяти метрів у вигляді видовбаної колоди по бортах, обшитої дошками. Запорозька Січ. Суспільно-політичні цінності. Дисципліна і відповідальність кожного козака перед усім товариством, підпорядкованість меншості рішень більшості, визнання першості рішень козацької ради у справах політичного життя спільноти, право вільного обрання запорозьких старшин, рівність усіх запорозьких козаків у правах, демократичний характер процедури прийняття рішень, свобода думки і слова.